Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. І сьогодні ще одне відео розпаковка. І взагалі у мене таке відчуття, що в мене весь всі влогмаси це буде розпаковка чогось. У мене просто приїхали посилки, і приїхало в один момент їх дуже багато. І я вирішила, що хочу з вами їх розпакувати. Це будуть абсолютно різні посилки, там будуть абсолютно різні речі, починаючи від покупок якихось для моєї Вікторії, закінчуючи подарунками дівчат. Ну давайте, зараз це подивимось. Перше, що я вам хочу показати, це альбом, який я замовила для своєї Вікторії на Миколая. Це альбом ручної роботи. Він велюровий зверху, тут ім'я Вікторія. Далі фраза, яку, мені здається, я сама придумала, але чоловік каже, що він <laughs> цю фразу чув в якійсь книзі чи фільмі, не пам'ятаю. І ось так це виглядає, такі золоті букви. Ми загадували тебе щоразу, коли падала зірка. Ну і коли вона народилася, час і вага. І тут прості білі, так підлітає збоку, тут прості такі бежеві аркуші, де я буду клеїти фотографії. Мені подобаються більше такі альбоми, де потрібно клеїти фотографії, а не запихати. І в кінці є конверт. Зараз я також покажу з такою красивою білою лентою, де можна щось поставити. Наприклад, бірку з роддому або щось в тому роді. Мені дуже сильно подобається, як він виглядає, як він блистить. І ось ця перша сторінка також <laughs> мене показує, дуже сильно подобається. Він ще дуже красиво запакований був. Тут є ось такі штучечки. Я не знаю для чого, але моя ідея в тому, що це ніби різдвяні іграшки. Тут можна також приклеїти фотографію і повісити на ялинку. Тому також зберігаю. Ще такий якась відкриточка, порад для догляду до альбому. Дякую, що обрали альбом. А тут ще така штука прикольна, що тут можна перевірити, чи ручка точно пише, бо тут ось на цих кружечечках, так зараз покажу, <laughs> на ось цих кружечечках, щоб не спортити альбом. І також в комплекті йшов клей, яким клеїти фотографії. Дуже зручно, до речі, все є в комплекті. Мені прям дуже сильно сподобалось, тому вирішила і вам показати його. Наступна моя посилочка – це книга, яку я замовила, тому що ми її читаємо з нашим papir club. І це «Різдво з червоним кардиналом». Знаю, багато хто вже читав цю книгу, каже, що дуже легка, проста і банальна, передбачувана історія. Але для мене це ідеально, це те, що я люблю читати в такий період, тому ось так. Таку книгу ще замовила. Далі в мене є два подарунки, які до мене прийшли. Перший подарунок – це прийшов від Лариси. Це такий сюрприз до Миколая. Я його вже трішки розпакувала, але все одно хочу зробити це з вами.
Так, давайте будемо дивитися. Я просто все повідкривала, щоб не втрачати час. Перше, це такі дуже красиві шкарпеточки. Клас. Такі різдвяні з ведмедиками. Я кажу, з ведмедиками, з печеньками. Далі дивимось. Листівочка. Я люблю читати зразу листівочка. Яка гарна листівочка. Крутяк. Ось так, ось так, ось так, ось так. Видавництво Старого Лева. Дуже красиво. Далі я вже розпакувала. Це така іграшка на ялинку, надрукована на принтері Papir Club. Крутезно? Чекайте, я ось так зроблю, <laughs> щоб не порвала моє плече. Дуже гарно, правда? Правда, дуже гарно. Ще, ще, ще розпаковуємо. Така ой, така мила штучечка. Защіпочка. Шоколадочка. Шоколадочка. І тут є конверт. Я не знаю, що там, але давайте будемо розпаковувати. Тут також листівка, закладинка. Ой, хай собі сніжить. Гляньте, як гарно. Клас. Такі стікери красиві. Зимові. Have magical year. Гаррі Поттером. Вау! Яка красива! Блін, дуже дякую тобі, Ларисо. Все таке гарне, це так приємно, а іграшка на ялинку стане тепер моєю улюбленою. І останній подарунок, який до мене прийшов від Юлі. Тут взагалі все просто неймовірно красиво упаковано. Гляньте, гляньте, як красиво. І це ще навіть не Secret Santa. Я думаю, що в мене будуть тільки дві розпаковки. Це Secret Santa. Але ні. Свічечки такі, чорненькі такі. Навіть не бачу, вони дуже гарно пахнуть. Такі свічечки тут є декілька штук, я вже їх не буду окремо. Цукорочки з Моцартом. Обожнюю такі цукерочки австрійські. Так, Моцартом. Купляла, коли в Австрії подорожувала. Я їх також тут відкладаю. Далі розпаковуємо перший пакунок. Так гарно запаковано і так оригінально. Дуже незвично. Тут щось м'якеньке, це іграшка. Ой, це для мого чудо-чада. Клас! Яка крута іграшка! Це для Вікторії. Дякую тобі, Юля, яка вона гарна. Так, тут ще щось. О Боже, які красиві шкарпеточки. Це все. Тепер це мої улюблені шкарпеточки для Вікторії. Вау! Вау! Гляньте, яке воно класне все. Крутяк, Юля, яке гарне.
Це капець. Ще такий. Дуже цікаво. Воно теж м'якеньке. Що це може бути? Навіть не уявляю. Це така іграшка на ялинку. О, вау, гляньте, яка вона красива. Дуже гарна. Блін, так красиво. Тут листівка, яку для мене підписала Юля. Яка вона на вигляд також дуже гарна. Ось гляньте. А листівці багато всього, тому я прочитаю пізніше, бо в мене ще й розряджається камера. І останнє – це книга. Вона така неформатно велика. Мені дуже цікаво, тому я буду неакуратно. Блін, що це? Юля! Усім привіт! Додаткове включення з кухні. Так як розрядилась камера і я не мала як її дозарядити через те, що не було у нас світла, то я знімаю зараз таке міні-додаткове відео через те, що хочу просто сказати Юлі. Дуже дякую за просто неймовірний подарунок, я дуже рада. Блін, все так круто підібрано, таке відчуття, ніби я реально сама пішла в магазин і все купила, тому що це на 100% попадання в мій смак. Іграшкою Вікторія вже бавиться, шкарпеточки я вже надівала, іграшка висить на ялинці. А книга – це взагалі щось окреме. Дуже крута книга. Блін, я тепер хочу всю серію «Небо» з такими ілюстраціями, але я подивилась, майже вся вона вже розпродана, тепер прийдеться її виловлювати десь додатково. Тому, Юля, дуже дякую тобі за подарунок і взагалі всім <laughs> дякую за подарунки. Я просто розумію, що до мене зараз їдуть ще подарунки, і всі мої влогмаси, напевно, будуть про подарунки, але я обов'язково знімлю якесь відео з оглядом книг, які я прочитала різдвяних. Хоча я думаю, що... Ні, хоча я впевнена, що мені дуже подобається розпаковувати всі ці посилки, подаруночки, і вам, напевно, подобається за цим спостерігати. Тому все, я щаслива, йду домонтовувати відео, закидати це відео в кінець і закидувати вам на YouTube, щоб ви також зі мною разом пораділи. Па-па!